Ось волошки, сонні трошки, синім шовком шиті, ясноокі, чисто вмиті, розбрелися всі по житі. Такого незвичайного синього кольору немає у жодної іншої квітки, тому йому навіть назву придумали – волошковий. Ця прекрасна польова квітка сьогодні вважається бур'яном. Проте наші предки ставилися до волошок із повагою, адже це символ дівочої ніжності. Квітка символізує юність, красу, дівочу скромність, життя, простоту. Синя волошка стала найпопулярнішим елементом в орнаменті народної вишивки. Вважається, що волошки мають значну магічну силу як оберег від злих духів. Волошки – квіти сині-сині, у золотих хлібах ростуть. Рослинки витривалі, сильні, до самих жнив вони цвітуть. Немов південне небо синє, волошки сіються з насінням, їх золоті гойдають хвилі в духмянім океані ниви. Радіють жито і волошки, співають золоті лани, красуються в вінках волошки, на рушниках цвітуть вони. Шанують люди всього світу волошку, квіточку ясну. Милуються дорослі, діти на цю небесну красу.
Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу зробити з вами творчу роботу на тему «Волошки в житньому полі». Для роботи нам знадобиться
аркуш паперу жовтого кольору, пластилін, зелена фарба, пензлик, водичка, губка і маленькі квадратики, вирізані з жатої бумаги, та гарний настрій.
Отже, спочатку ми намалюємо стебельця для наших волошок. Для цього ми візьмемо пензлик і зелену фарбу. Змочимо пензлик, набираємо фарби і малюємо такі тоненькі стебелючки. Так. Так.
Так, і намалюємо трошки травички. Візьмемо губочку, трошечки мочимо і ось так. А зараз ми будемо робити саму квіточку. Для цього є пластилін. Ми його, у нас буде три квіточки. Ділимо, від, відщіпуємо, такі робимо кульки. Так, розігріваємо пластилін, потім скочуємо коловими рухами. Так, один і третій. І ось тут біля кожної квітки, стебелька ми притискаємо ось так пластилін. Так. Міцно так притискаємо. Так, і третій. Так, подивіться, у вас повинно получитися ось так. А зараз це ще не все. Зараз ми будемо робити саму квіточку. У мене є ось така нарізані квадратики з зжатої, зжатого паперу синя. Як ми будемо робити квіточку? Для цього у нас є пензлик. Так, ми його переворачуємо ось цією стороною. Так, і тепер, дивіться, беремо один квадратик, прикладаємо до пластиліну і ось так вдавлюємо його у пластилін пензликом. Дивіться, ось так. І виходить така об'ємна квіточка. І продовжуємо.
Подивіться, ось такі волошки у нас получилися. Волошки в житньому полі. Бажаю вам успіху і буду чекати від вас фото. А зараз до побачення!